Друзі, доброго дня вам! У мене є для вас дуже крута новина. У нас зараз міжсезоння січень і лютий. Для вас ми робимо круті знижки десять, двадцять, тридцять відсотків на наш крутий товар. Зараз зимою ви можете диски, шини купити, і літні шини, і диски круті з проточкою, чорні, сірі, пофарбовані. Ті диски, які коштували тисячу доларів, можна купити всього-навсього за сімсот, за шістсот доларів. Подивіться, яка крута, неймовірний асортимент дисків, шин в goauto. Які хочете, і з проточкою, і без, і на резині. Наприклад, ось є в мене дуже шикарний, шикарнючий комплект на Volkswagen T-Roc. Подивіться, які круті диски з проточкою. Резина двісті п'ятнадцять сорок п'ять вісімнадцять. Стан резини бомбічний. Резина нова, літня, вже чекає вам в, на літній сезон, уже в зборі відбалансовані круті диски із знижкою двадцять-тридцять відсотків. Тому, будь ласка, звертайтесь в goauto, підберемо диски, шини, фарбування дисків. До речі, зараз, поки немає черги, можете спокійно віддати другий комплект дисків на фарбування. Ми вам пофарбуємо. І ви будете вже знати, що у вас другий комплект підготовлений на резину. Якщо ці диски у вас на автомобілі, ви знаєте, у нас є підмінка дисків. Дуже крута послуга від goauto. Ви приїжджаєте на своєму автомобілі, ми вам ставимо підмінні колеса, ви катаєтесь два-три неділю часу, в залежності від ремонту ваших дисків. Ми займаємося вашими колесами, ви катаєтесь на своєму коні. Будь ласка, фарбування супортів, дисків. goauto закриває всі питання по колесам під ключ. Гарного дня, будьте здорові та щасливі. Будь ласка.